Вправа тисяча сто два. Чому дорівнює середнє арифметичне чисел? Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні, це шість і чотирнадцять. Щоб знайти середнє арифметичне, ми знаходимо суму, тобто це буде шість плюс чотирнадцять, і ділимо на кількість, в даному випадку у нас два числа. Це дорівнює. шість плюс чотирнадцять це буде двадцять, а двадцять, що ділиться на два, це дорівнює десять. Тобто виходить, що середнє арифметичне чисел шість і чотирнадцять це десять. Переходимо до другого завдання. Отже, десять і п'ятнадцять. Як знайти? Знову таки знаходимо суму. Це буде десять плюс п'ятнадцять. І ділимо на кількість на два. І це дорівнює. десять плюс п'ятнадцять це буде двадцять п'ять. Записуємо, що ділиться на два. Це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному ділити, можна навіть куточком. Ну, але, можливо, так найпростіше поділити. Давайте ми двадцять п'ять запишемо як двадцять п'ять цілих нуль сотих. Все це поділимо на два. Дивіться, двісті п'ятдесят, якщо поділити на два, це буде сто двадцять п'ять. Так, але тут у нас є один знак після коми, ставимо його, то виходить, що двадцять п'ять поділити на два, це буде дванадцять цілих п'ять сотих. І виходить, що середнє арифметичне чисел десять і п'ятнадцять дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих. Переходимо тоді до третього завдання. Тут треба знайти середнє арифметичне чисел сім, дев'ять, у підручнику написано дванадцять. Але від сім, дев'ять і дванадцять не вийде знайти якийсь десятковий дріб, якийсь певний, там буде нескінчений дріб. І тому я виправив, поставив одинадцять, щоб якесь число у нас вийшло. Отже, ну не знаю, автори, напевно, помилилися. Записуємо тоді, як знайти середнє арифметичне. Ми записуємо суму, знаходимо сім плюс дев'ять і плюс одинадцять, і ділимо на кількість, в даному випадку на три. І це дорівнює. сім плюс дев'ять – це шістнадцять, плюс одинадцять. Треба поділити на три, і це дорівнює. шістнадцять плюс одинадцять – це буде двадцять сім, що ділиться на три, і це дорівнює дев'ять. Є? Тобто ми кажемо, що середнє арифметичне чисел сім, дев'ять і одинадцять буде дев'ять. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо два, три, чотири і п'ять. Знов таки знаходимо середнє арифметичне яким чином? Знаходимо суму два плюс три плюс чотири плюс п'ять і ділимо на кількість. Тут чотири числа. Це дорівнює. два плюс три це буде п'ять. Далі чотири плюс п'ять це дев'ять. І ділимо на чотири. Це дорівнює. Ну, п'ять плюс дев'ять це чотирнадцять.
Тоді чотирнадцять ділимо на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному робити, можна ділити на два, а потім ще раз на два. Тобто ми можемо написати, що це чотирнадцять, що ділиться на два і ділиться на два. І це дорівнює. чотирнадцять поділити на два це буде сім. А сім поділити на два це буде три цілих п'ять десятих, ну або три з половиною. Або можна як міркувати? Можна не сім, а сімдесят десятих поділити на два, то це буде тридцять п'ять десятих або три цілих п'ять десятих. Є? Тобто ми кажемо, що середнє арифметичне чисел два, три, чотири і п'ять дорівнює три цілих п'ять десятих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного чисел. Зверніть увагу на третє завдання. Я там змінив умову для того, щоб у нас вийшло якесь ціле число. На цьому вправу завершено.